Інтервальне харчування, день сімнадцятий, версія cheat meal. Вже два з половиною тижні я худну, і пора зробити заміри і зважування. В рожевих шортах це моє до, а в синіх буде після. На цей раз я бачу різницю вже краще, ніж минулого тижня, але все одно, звісно, вона не глобальна. По відчуттю набагато більше. Враження, наче я скинула кілограм десять, а по факту я скинула п'ять триста. По замірам за два з половиною тижні також пішло немало, по два-три сантиметри. Це дуже класно, особливо з живота. Верхня частина ніг мене взагалі вразила, там пішло по чотири сантиметри з кожної. Коротше, я собою дуже задоволена, результати класні. Я вам скажу, що велику роль зіграло те, що останній тиждень я взагалі не їла солодкого і їла мало хліба. В принципі, я дозволяю собі все, що я хочу з того, що мені подобається, але ось такі читміли в дні, в які я не контролюю суперхарчування, також мають бути десь у раз у два місяці. В принципі, в звичайний день я би нічого не змінювала, але вечеря в мене була б супер легенька. Ну і плюс я намагаюсь бути активною, я використовую будь-яку можливість, щоб рухатись, не їжджу, а хожу пішки. Ну і не забуваю про воду. Дівчата, якщо ви їсте багато білку і протеїну, особливо важливо пити воду, щоб не було набряків. Ну і сьогодні вечеря ось така. Чоловік взяв суші-бургер, а мені захотілося звичайний бургер, тому що він менш калорійний. Котлета там куряча, в принципі, з м'ясом мені подобається тільки курка. Ну і поки гуляли, взяли морозиво. У мене якесь безлактозне.